До речі, я завжди, мені подобався саме цей стовп, за те, що тут жовто-сині стрічки. І я такий, блін, це прапор України. І ще, коли я це, ну, гру перший раз проходив, такий клас. Україна, навіть тут. <laughs> Не знаю, мені ще саме цей стовп, я його ще й досі, ну, згадав, бачите? А тут взагалі символізм. Отак. Хоча мені здається, що навряд чи розробники тоді просто хотіли додати ці кольори, тому що це там український прапор, відсилки і так далі. Думаю, ні. Але все одно, ну, прикольно, прикольно. Ну, що тут, ну, такі кольори є. А тут польські, до речі. Блін, а може є? Україна, Польща? Як думаєте? Ну, це польські кольори, а це українські. Who know? <laughs> Потрібно буде при нагоді у розробників CD Projekt Red це спитати.